WrestleMania вже дуже близько. Для кожного фаната це найбільш святкове шоу в усьому реслінгу, бо тут є все. Крутезні матчі з неймовірними сюжетами, грандіозні виходи, тріумфи, поразки, драма. Коротше кажучи, немає такого, чого б манія нам не дарувала. В історії було багато речей, які асоціюються з WrestleMania, але найбільше це, мабуть, streak Андертейкера. Так, минулого року я розпочав свою оповідь про цю легендарну серію перемог і обіцяв до наступного завершити, але не склалося, як гадалося. Та зараз нам нічого не завадить продовжити. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling, з вами Дімон, і сьогодні я розкажу про другий етап streak Андертейкера. Буде цікаво. Поїхали! На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого Undertaker мав амбітну ціль знову стати головним чемпіоном, і з'явилася чудова можливість, коли Шон Майклс через травму вимушений був вакантувати титул, який розіграли на In Your House тринадцять Final Four, де в головній події Тейкеру протистояли Брет Гарт, Стів Остін і Вейдер. Але чемпіоном шоу пішов канадець, який наступного дня на Ро програв пояс Сайко Сіду, не без допомоги Стоун Колда, звичайно. Після чого у Гарта з Остіном загострилася серйозна ворожнеча, що розчистило шлях для Андертейкера, і він викликав Сіда на титульний матч на WrestleMania тринадцять. Але чемпіону спочатку треба було захиститися від Брета Гарта у сталевій клітці, що він успішно зробив. До того ж, в матч втручалися як Остін, так і Тейкер, і допомагали своїм майбутнім суперникам, щоб на манії боротися за титул. І так склалося, що перевагу здобули Сід і Undertaker, і саме їх бій став мейн-евентом WrestleMania тринадцять. Перед матчем на ринг вийшов Брет Гарт і пройшовся по всім діловим особам, особливо по Сіду. Той не витримав, і після павербомби Брета відвели за лаштунки. Поки Сайко Сід дивився на цей процес, Undertaker налетів на нього ззаду, і матч офіційно розпочався. Це дало Феному добру перевагу на початку, але далі чемпіон перехопив ініціативу та протягом довгого часу домінував. Тейкеру вдавалося провести лише кілька ударів, і Сід знову вів поєдинок на свою користь. Регулярні больові доводилося терпіти Андертейкеру, але він не здавався, що починало бісити психопата. В певний момент все перевернулося на сто вісімдесят і вже Трунар почав домінувати. Однак це тривало не так вже й довго, та все знову повернулося назад. Найцікавіше почалося, коли Тейкер відчув друге дихання, і тоді швидкість матчу досягла нормального рівня. Але зрештою Сід знову забрав ініціативу і навіть провів Тумбстоун, та перемогти не зміг. Реслери перейшли в рингсайд, де повернувся Гарт і стільцем атакував чемпіона.
Undertaker цим скористався і провів chokeslam, однак це лише два. Сайко Сід зміг ухилитися від удару та вже виходив на свою пауербомбу, однак знову Брет з'явився поряд. Тут вже у Фенома була ідеальна можливість, і Tombstone Piledriver приніс йому перемогу та чемпіонство W W F в мейн-евенті WrestleMania. Дуже класний момент, а поєдинок середній. Досить довгий, але цікавого було небагато. Я б оцінив десь на дві з половиною, але це максимум. Його вважають жахливим, одним із найгірших мейн-евентів та матчів Андертейкера на Манії, хоча я б так не сказав. Є також і цікаві факти навколо цього. Ходили чутки, що Сід під час поєдинку наклав собі в труси, але це не так, бо історія відбулася трохи раніше, мабуть. Крім цього, Сайко Сід не знав, що був у головній події РеслМанії, причому двічі, допоки йому це не сказали пізніше. Так, у ті часи все було зовсім по-іншому. На щастя, Undertaker не програв тоді і продовжив свою серію перемог до шести нуль. Відразу після виграшу чемпіонства до Андертейкера повернувся Пол Берер і намагався знову відновити їх альянс, але Тейкер цього не хотів. Пол прийнявся до шантажу, обіцяючи розкрити найбільший секрет Фенома, і у того не було вибору, як погодитися. Кілька місяців не дуже вдалої співпраці, і Undertaker відмовився від Берера, і той розповів, що Тейкер навмисно вбив свою родину, спаливши сімейне похоронне бюро, а згодом відкрив, що Кейн, його молодший брат, насправді живий. Це вибило трунаря з колії, через що чемпіонство він програв, але не збирався зупинятися. На Bad Blood тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого Undertaker і Шон Майклс зустрілися в першому в історії матчі за правилами пекельної клітки. Ближче до завершення поєдинку у компанії Пола Берера вийшов Кейн і, вирвавши двері клітки, зайшов на ринг, де провів брату Тумбстоун, що стало причиною його поразки. Надалі Кейн усіляко викликав Тейкера на бій, проте той відмовлявся, бо давав обіцянку батькам. Та під час Royal Rumble дев'яносто восьмого року Кейн знову втрутився в поєдинок Андертейкера і Шона Майклза за чемпіонство, кинувши зведеного брата у труну. Півтора місяці Феном був відсутній, але повернувся дуже ефектно і викликав Кейна на матч на WrestleMania чотирнадцять, яка пройшла у Бостоні, штат Массачусетс. Для їх поєдинку анонсером став Піт Роуз, який зачитав типове хільське промо, але вихід Кейна перервав усе, і сам реслер провів йому Тумбстоун. Далі ж вийшов Undertaker, і це на той час був його найкрутіший вихід. Друїди з факелами, і сам трунар виглядав надзвичайно класно. Поєдинок розпочався з переглядок, і першим вдарив саме Феном, але ці кілька панчів майже ніяк не вплинули на Кейна. Це навпаки, тільки розлютило його, і відповідь не забарилася. Хід поєдинку був схожим на минулий, бо знову Undertaker десь половину матчу лише отримував від суперника, але Кейн робив це більш потужно і швидко.
Він не хотів легко перемагати, тому сам перебрав утримання після чокслема. У рингсайді Пол Берер відволік рефері, а червоній машині це допомогло скористатися сходами. При поверненні на ринг Тейкер зміг відбитися і навіть почати домінувати, але його dive Кейн перевернув на свою користь, і Феном влетів у коментаторський стіл. Це було ідеально для його суперника, і Кейн же збирався завершити бій тумбстоуном, але не вдалося. Після цього Кейн довго тримав брата в больовому, та він зміг вибратися, і зрештою в хід пішло все найкраще – чокслем і тумбстоун від Undertaker, але Кейн вирвався і став першим з суперників Фенома, хто зміг це зробити. Навіть другий пайлдрайвер не вимкнув Кейна, однак третій тумбстоун вже став переможним. Після поєдинку Пол Берер напав на Тейкера, однак отримав сам. Проте Кейн заступився за батька і відправив Undertaker тумбстоуном в стілець, і задоволені вони пішли. Матч досить непоганий, хоча недалеко пішов від минулого року. Та тут братерська хімія спрацювала краще, тому оцінка три двадцять п'ять. Та й в сюжетному плані поки що це найкраще протистояння Тейкера до WrestleMania, оскільки ви самі розумієте, наскільки брати і руйнівники є культовими персонажами, та й дебют Кейна є одним з найкращих в історії, а містика, яка притаманна обом, ще більше додає перцю. Ну і варто зауважити, що тут Undertaker був близьким до першої поразки, оскільки того Кейна було зупинити майже нереально, але Феном це зробив, і після WrestleMania чотирнадцять streak налічував сім перемог і нуль поразок. На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого світ побачив нову версію Undertaker. Він був наче пастор, який несе темряву у цей світ. Він досяг підтримки з боку деяких реслерів, серед яких Брут, Бредшоу і Фарук, а також Вісера та Мідеон. Усі вони утворили Міністерство темряви, та їх метою було захоплення компанії. Однозначно, Вінс був проти цього, і його корпорація почала давати відсіч. Undertaker зі своїми посіпаками робили все, що хотіли. Влаштували повний хаос за лаштунками та й на ринзі, жертвоприношення на велику аудиторію, мертвець регулярно кошмарив Макмена іграми розуму. Ну а найбільше віддавався за корпорацію її охоронець Біг Босмен, якого він поставив у матч на WrestleMania п'ятнадцять проти Undertaker у пекельній клітці. Перші хвилини поєдинку були досить рівними, але реслери швидко перейшли в рингсайд. Першим смак клітки спробував Біг Босмен, але далі він перехопив ініціативу, приклав Тейкера наручниками до структури і бив своєю дубинкою. Наручники зрештою зламалися і вивільнили Undertaker, але його обличчя було вже в крові. Та це не завадило захопити домінацію, і Біг Босмен отримував по повній. І в клітку влітав, і стільцем отримав, та й кров теж пустилася.
При поверненні на ринг Лорд Темряви продовжив домінувати, але бос реверсував спробу Old School, і вже Тейкер влетів у клітку і всіляко отримував. Однак це тривало лише кілька хвилин, і чокслема з Тумбстоуном було достатньо для перемоги. Та на цьому ще не все, бо на клітку спустилися Едж, Крістіан і Гангрел і скинули на ринг мотузку. Undertaker все зрозумів, і Біг Босмен опинився у петлі. Пол Берер натиснув на кнопку, і клітка почала підійматися, та ми побачили повішення у прямому ефірі. Що це взагалі було? Це реально занадто вже. Сам то поєдинок непоганий, хоча як для Hell in a Cell короткуватий, але фінальний момент зробив його відомим, тільки не з хорошого боку. Оцінка дві зірки. WrestleMania – це найбільш святковий івент в усьому реслінгу, а ви вішаєте людину прямо посеред арени. Ну, це атітюда, тоді було і не таке. Різні часи, різні потреби. вісім нуль для Андертейкера. І йдемо далі. Наприкінці того року Undertaker отримав розрив грудного м'язу і вибув на кілька місяців, тому WrestleMania шістнадцять він пропустив. Таке сталося вперше за шість років. Після повернення ми побачили нову його версію American Badass, який був відхиленням від образу мерця і наближенням до того, ким є сам Марк Келловей в житті. На початку дві тисячі першого року він знову об'єднався з Кейном, щоб виграти командні титули, але не вдалося. У цей час Triple H прагнув потрапити у main event WrestleMania сімнадцять, оскільки був кращим за всіх, але Undertaker з цим не погодився, оскільки його Хантер не перемагав. Зрештою, зав'язалося протистояння між братами-руйнівниками та Triple H з Big Show, де перші двоє псували плани іншим, і навпаки. Кейн і Тейкер навіть взяли Стефані Макмен у заручники, щоб пограти на нервах Triple H. Все вилилося в те, що Вільям Рігал призначив одиночні матчі для цих чотирьох на WrestleMania сімнадцять, де Undertaker вперше зустрівся з Хантером на Манії. На самому шоу обидва отримали спеціальні виходи: Triple H під Motorhead, а Undertaker виїхав до рингу на байку. Бій почався ще в рингсайді, Хантер зламав стіл, а коли обидва повернулися на ринг, то матч офіційно стартував. І перші хвилини були достатньо рівними, реслери в цей час засипали один одного ударами. Та після чокслема від Тейкера перевага пішла до нього. Triple H вирішив втекти за ринг і взяти кувалду, однак рефері не дав її використати. Поки він повертав молот, Undertaker провів катапульту, і Хантер прилетів рівно у того суддю. Тумбстоун, який послідував після цього, не приніс перемоги, через що Феном зірвався на рефері. Це розв'язало руки обом, і вони пішли битися до глядачів. У технічній зоні W W E Тейкер був сильнішим, але стілець допоміг Triple H відбитися, та Undertaker повернув ініціативу і скинув суперника чокслемом з висоти.
Дія повернулася за ринг, де око байкера впало на кувалду. Рефері ще був у відключці, тому обмежень не було. Хотів Феном її використати, але отримав між ніг. Хантеру також не вдалося нею пробити, і вже виднівся Last Ride. Проте кувалда нарешті прилетіла в ціль і навіть викликала кровотечу у Тейкера. Трипл Ейч продовжував добивати голову опонента, особливо активно робив це в куті рингу, але Undertaker підняв його і таки провів Last Ride, який і став фінальним у поєдинку. Ось це вже справді пішов хороший рівень, поки що найкращий матч з переможної серії. Гадаю, можна оцінити на три сімдесят п'ять. Та цікаво, що ми могли б цього і не побачити, оскільки за чутками Вінс в останній момент зрозумів, що ні Тейкер, ні Трипл Ейч не мають планів на WrestleMania, та було вирішено просто звести їх разом. І в доповнення додам, що за лаштунками вперше було визнано, що у Undertaker назбиралася непогана серія перемог на маніях. Саме тому вирішили не псувати це, оскільки дедалі це може стати чимось великим. І спойлер стало. Але про це пізніше. Зараз завершуємо з WrestleMania сімнадцять, де світ побачив дев'яту перемогу поспіль для Undertaker на WrestleMania. У дві тисячі другому Тейкер знову прагнув отримати title shot на головне чемпіонство і для цього зайшов у королівську битву. Та, на жаль, його викинув Мейвен, коли Undertaker цього не очікував, за що той відразу помстився. Після цього Скеля в сегменті покепкував над вилітом байкера, через що Тейкер згодом втрутився в матч за претендентство, завадивши Скелі. На No Way Out вони вирішили з'ясувати, хто сильніший, проте через Ріка Флера Undertaker програв. Тоді він пройшов по Флера, але той відмовлявся, оскільки був одним з управлінців компанії. American Badass по максимуму намагався вмовити Ріка вийти на бій і пішов на серйозні вчинки. Спочатку Undertaker побив хорошого друга Флера Арна Андерсона, але й цього було недостатньо. Тому байкер пішов далі і напав на його сина Девіда. Коли Тейкер почав погрожувати зробити те саме з іншими дітьми Ріка Флера, той нарешті погодився. Проте під час бійки дитя природи випадково вдарив фаната. Він з цим скористався і з радою директорів загарбав всю владу собі в руки. Щоб позлити Ріка, поставив Девіда в матч проти Undertaker. Флер зміг врятувати сина від ще одного жорстокого побиття, і за кілька днів у нього була чудова нагода помститися. WrestleMania вісімнадцять пройшла у Торонто, і саме там ці двоє зустрілися в матчі без дискваліфікацій. В дусі їх протистояння Рік Флер миттєво налетів на Undertaker і дубасив його по максимуму інтенсивно і напрочуд швидко. Та через хвилину ситуація змінилася, і вже Тейкер почав домінувати. Робив він це довго і не дуже нудно. Флер моментами відбивався своїми чопами, але швидко отримував у відповідь. За рингом байкер наніс кілька хороших ударів, від чого у Ріка почалася кровотеча. Undertaker це лише розігнало вперед. Він заліз на канати для Old School, але хто як не Флер може показати, що таке справжня стара школа. Після цього легендарний реслер перехопив ініціативу і нарешті почав виглядати на рівних.
За межами рингу він взяв металеву трубку з байка Тейкера і розбив нею голову тому. Далі Рік продовжував користуватися різноманітними предметами, однак Undertaker зміг відбитися і при поверненні на ринг знову почав домінувати, та нізвідки з'явився Арн Андерсон і Spinebuster ледь не допоміг Флеру перервати streak. Тейкер наздогнав Андерсона і хотів відплатити, проте ззаду Рік Флер пробив стільцем. Він продовжив активно насипати ним ударів, але Big Boot завершив цю серію, а Андертейкеру залишалося лише провести Tombstone для чергової перемоги, якщо бути точним, то десятої. По своїй суті, матч не те щоб крутий, але жорстокість і використання предметів додало видовищності, а емоції ще більше допомогли проникнутися тим, що відбувається. Я був налаштований скептично, але зрештою мені навіть сподобалося. Оцінка три з половиною. Гадаю, Андертейкеру також сподобалося працювати з Флером, оскільки він давно хотів цього. Тейкер навіть помістив його у свою гору Рашмор. Сам Рік Флер також у інтерв'ю позитивно ставиться до того матчу, кажучи, що саме тоді відчув впевненість у своїх силах, через що зміг почати новий етап у своїй кар'єрі. З таким настроєм ювілейна перемога Андертейкера на WrestleMania виглядає справді красиво. дві тисячі другий Undertaker закінчував протистоянням з Броком Леснером, який завершився у пекельній клітці перемогою звіра. На найближчому смакдауні на Тейкера напав Біг Шоу та скинув його з рампи, через що йому довелося пропустити кілька місяців. Та на королівській битві Байкер повернувся і відразу продовжив feud з Шоу. На No Way Out Undertaker переміг, але після поєдинку на нього напав A-Train. Однак Нейтан Джонс прийшов на допомогу. Він був новачком у W W E, і Тейкер став його наставником. На WrestleMania їм був призначений командний матч проти Біг Шоу і A-Train, але напередодні івенту на Джонса напали F B I, що зробило поєдинок для Тейкера гандикапом. Але справжня причина у зміні в тому, що керівництво зрозуміло, що Нейтан не рівень великого шоу. На WrestleMania дев'ятнадцять Undertaker мав крутий вихід під виступ Limp Bizkit. Шкода, що соліст гурту виявився недоумком. Матч тут також розпочався дуже динамічно, та обидва налетіли на Тейкера, але він майстерно відбивався і своєю енергією заряджав усіх на арені. Зрештою, чисельна перевага далася взнаки, і Біг Шоу з A-Train змогли захопити домінацію. Це були досить нудні кілька хвилин, коли вони по черзі знущалися над суперником. Іноді Тейкер знаходив у собі сили, щоб відбитися, проте ненадовго. Ближче до кінця він, по суті, одночасно протистояв обом, і після чокслема Біг Шоу вже стало страшно за streak, але вийшов Нейтан Джонс, вимкнув Шоу та допоміг впоратися з A-Train, і по класиці Tombstone Piledriver завершив матч, який важко описати. Це було недовго, але не сказати, що я подивився на одному диханні. Середина дуже повільна, а все інше непогано. Оцінка два з половиною підтверджує, що це не той матч серії Андертейкера, який справді запам'ятається. Лише факт того, що це єдиний неодиночний поєдинок Тейкера на Манії, робить його унікальним. В іншому нічого особливого. Біг Шоу та A-Train стали одинадцятими у легендарному streak Андертейкера.
Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. По суті, половина вже позаду, але варто відмітити, що цей період хоч і був кращим за попередній, кожен матч все-таки мав певні особливості, але все одно найкрутіше буде в наступних частинах. Можливо, ваша активність зможе пришвидшити вихід третьої серії моєї розповіді, де ми зможемо побачити праймового Undertaker. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштують ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина. Вони бачі, не бачу, не бачі, не бачу, не бачі, не бачу, не бачі, не бачі.